Абсолютно звичайна картина для Данії. Якщо людям щось не потрібно, вони просто викидають це на вулицю і ставлять біля свого будинку. Це багатоповерховий будинок. Отже, дивимося, що людям не потрібно. Стілець досить непоганий. Далі є вішаки. Тут взагалі меблі, диван, навіть не один, два дивани. Їх можна почистити, помити і можна користуватися в досить непоганому стані, до речі. Ще один стілець, подушка, якась постільна білизна. Тут запчастини від велосипеда, там ще якісь крісла, ще стільці шкіряні, і ще стільці. Ну, якщо дуже потрібні меблі або стільці, можна це взяти безкоштовно. Там взагалі крісло. Зараз я знаходжуся в досить цікавому місці. Сюди люди приносять все, що їм не потрібно, а інші люди можуть прийти і взяти те, що їм треба. Наприклад, тут можна взяти посуд, одяг, взуття і так далі. А ще тут є багато книжок. От, подивіться, книжки різними мовами на різні теми. Наприклад, тут полиця із словниками. Наприклад, Tysk-Dansk, оце, це німецько-данський словник. Далі дивимось. Fransk-Dansk – це французько-данський словник. А я собі взяла англійський тлумачний словник і декілька тарілок. В цьому місці можна зустріти дуже несподівані книги. Наприклад, як ця книга з медичної хімії, мабуть, що це для медуніверситетів. А ця книга із психології тварин. А ще я зустріла книгу відомого британського шеф-кухаря, ресторатора і автора кулінарних книг Джемі Олівера, у якого в інстаграмі більше десяти мільйонів підписників. Унікальна книга. Ось так виглядає вона зсередини, це такі малюночки. А ще дві книги з кулінарії, це данською вже мовою. Перша книга «Як готувати овочі», а інша «М'ясо». Теж дуже цікаво. І отак, навіть такі малюнки там є, різні частини там свині, там якісь цікаві малюнки блюд різних. Також одягу багато, багато різного посуду. Тобто немає сенсу взагалі платити гроші, тому що можна скористатися цим. Також можна взяти там сміттєві відра і сміттєві мішки. А як називаються ці центри, я напишу вам під відео, забивайте в карту і шукайте адреси.